Отже, шановні учні, ми продовжуємо. Зараз нам треба з'ясувати, де проводяться змагання з легкої атлетики. І які вимоги до цих змагань, хто встановлює правила і керує легкою атлетикою як галуззю спорту. Керівний орган легкої атлетики – це Міжнародна асоціація легкоатлетичних федерацій ІААФ.
Вона створена в 1912 році. Штаб-квартира знаходиться в Монако. Президент Федерації Себастьян Коу,
дворазовий олімпійський чемпіон в бігу на 1500 метрів.
А першим віце-президентом
є прославлений український легкоатлет Сергій Бубка, олімпійський чемпіон у стрибках з жердиною і шестиразовий чемпіон світу.
Змагання проводяться влітку на стадіоні, а взимку в легкоатлетичному манежі.
Довжина бігової доріжці по колу на стадіоні 400 метрів, а в манежі 200 метрів.
Покриття бігових доріжок спеціальне, гумове. Кількість доріжок від 4 до 9, але зазвичай на великих стадіонах 8-9 доріжок. У манежі 3-4 доріжки по колу. Ширина доріжки 122 см. Ширина лінії 5 см.
Лінія з зовнішнього краю входить в ширину доріжки.
Фініш завжди один, а старт в різних дистанціях і на різних доріжках завжди різний. Спортсмени починають біг з низького
або високого старту.
Це залежить від дистанції.
Для низького старту потрібні стартові колодки. Для високого старту досить прийняти позу готовності до бігу.
Щоб виключити ковзання
на дистанції, спортсмени носять спеціальне взуття – шиповки.
Це такі кросівки на підошвах,
в яких вкручуються спеціальні шипи.
Тому і покриття стадіонів гумове.
Однак є дистанції і поза стадіоном, наприклад, марафон. На такій дистанції, де спортсмен біжить по асфальту,
Стадіон ділиться на три зони: бігова зона, зона стрибків і зона метань. У свою чергу зони діляться на сектори. Наприклад, сектор для стрибків у довжину або сектор для метання диска. До